Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ці руки звичні до землі, будують, вміють шити. Ми часто бачимо мозолі на їх долонях, діти. Всі вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю. Отож хочу розповісти вам усе про них, що знаю. А які ж вони золоті руки? Може, ті, що прикрашені коштовними каблучками? Ні, малята. В народі вважають золотими руками руки вмілі, працьовиті, руки трударів та майстрів своєї справи. В давнину в кожній українській хаті були предмети побуту, які виготовляли українські майстри. Діти, а для того, щоб познайомитися з ремеслом українських майстрів, пропоную вам переглянути відео.
Нерідко золоті руки на вигляд мозолисті і грубі від клопіткої роботи, адже їхня праця – справа непроста. Існує багато професій, володарі яких мають справді золоті руки. Давайте розглянемо деякі з них. Професія гончар. Гончарі виробляють різноманітний посуд для приготування, зберігання й подавання до столу всіляких страв. Горщики, миски, глечики, макітри, барильця, куманці. Професія вишивальниця. Вишивання – давній вид української народної творчості. Раніше в Україні кожна дівчинка змалку навчалася майстерно вишивати. В наш час також є така професія. Вишивальниці вишивають сорочки, які ми називаємо вишиванками, українські рушники та скатертини. Народна мудрість говорить: хата без рушників, що родина без дітей. В кожній українській родині дуже шанували хліб та коровай, бо кожна господиня сама замішувала та випікала хліб. В народі кажуть: хліб всьому голова. А зараз хліб виготовляють спочатку хлібороб, а потім пекар.
А про людей цієї професії ми теж можемо сказати, що вони мають золоті руки, бо вони виготовляють найцінніший скарб нашої України – хліб.
Діти, сподіваюсь, вам було цікаво послухати розповідь про наших українських народних майстрів та їх ремесло. А я кажу вам до побачення, малята.